Що ти, Колька, лови її на городі. Ай, слабацюра. Що, помогти може, да? Тікай. Давай, давай, сюди. Що ти, Колька, погулав? А, попав? Питають, як ви ріжете свиней? Да мовчки. Воно молоток, ось о колян, по башки шандарахнув, приглушив, Шелудько за передню ногу забрав, зажав, Колька артерію чеканув, кружку всередину засунув, кров зібрав і порядок. Так що, друзі, всім привіт. Да, куха? <laughs> Кольку трохи потягала, поки тут Шелудько. Ну, якби люди бачили поза кадром, що це за процес, звісно, ну. Спочатку відро на голову, задом випхали, Шелудько вибіг, але пішла сама нормально. Буває, ще пхаємо. Так що все, зараз ложимо на чотири кості, замиваємо і вперед. Ну що, друзі, посадили на чотири кості. Калюха під'єднує <coughs> горілку. От. Ті, що купували дві горілки, вийшли з ладу, полопалися. Ну, попробуємо підварити, але мені кажеться, то вже всі гайки. Так що працюємо по старій накатанні. Добре, що є, каже Колька, стара горілка. Дешева оця магазинна. І, в принципі, нею смалимо. Прошлу свинку посмалили. Так що Калюха стала зразу балон у кастрюлю, гарячою водою заливає, щоб краще випалювався балон, та вже й похолодало трохи. Так що така рижа свинота. Дівчинка із цієї клітки. Ну, а там буде видно. Сама менша, звісно, така вона не дуже. Ну, а так, в принципі, всі начебто нічого. Так що Калюха погнав по воду. Я зараз буду справлятись далі по господарству. Вже їсти подосипав кормушки. Ну. От. І зараз вишкрібаємо, підстеляємо. Тобто без такої роботи не буде саранчука. Ти ж, хто займається свиньми, то треба не забувати, чи хто хоче займатися, що треба ще й і вбирати. Навіть якщо чільові поли, то треба все одно там ходити, поправляти щось, через рішоточку прошкрібати. Для того і продаються шкрибочки. Ну, а тут у нас пустота. Привели в порядок отак все це діло. Ну і поки так. Ну, а там буде видно. Тут у нас малеча відлучена. В принципі, в такому віці вони не дуже можуть собі зробити якусь шкоду один одному. То в такому віці легше їх збивати в кучу. В принципі, щось їдять. Ось поховалися під лампочку. Так що працюємо далі.
По старій накатані, поки є така можливість. Ну, різати є, що в принципі всі свині чималі. Тут клітка і тут клітка. Якщо все добре, то на деякий період часу нам вистачить. Так що зараз убираємо. Калюха, он водичку вже приніс, заливає. І працюємо далі. Я зараз випущу Лесі Петрівни курочок. О, тут теж малечу ми залишили. Хай ростуть на всяку долю. Хтось там казав, ти в своїх інтересах бізнес-план, робиш собі рекламу. Ну, якби вона мені треба була, то я маю право це робити. Це мій канал. І розказати, і показати те, що я роблю, і продати те, що я продаю. Ну, на даний момент з цим проблем немає. Є інші моменти, якими ми займаємося. Це підтримка наших захисників. Ну і хто дивиться наш, мій канал, то вони бачать, що ми робимо, де ми буваємо. От, ну, а свинарство ніхто не відміняв, бо це мій основний хліб. А то деяких людей там цікавило, де ж я беру гроші, щоб жити. Ну, може, людина зайшла там на канал. Так, Глорія більш за все йде на вибраковку. Сухоребрик наш будемо парувати. Мазушка наша в нормі їсть. Це вікно треба вже затуляти, вже осінь на дворі, холодно стало. От. Ну, а поросятка, якщо все добре підростуть, зробимо, сформуємо дві кліточки і розселимо. Туди щось заселимо і туди на дальняк. Так що, друзі, отак, ранок в селі, сумувати не приходиться. Приходиться заробляти так, як вмію, так як заробляю вже на протязі чотирнадцяти років. Це за рахунок домашнього господарства. Так, а тут у нас движ Париж. Все повиїдали, фактично все повипивали, воно осталося трохи в банці. Лупашать, звісно, капець. А ну подивіться, як підросли. Скільки тут їм пройшло. Ростуть, звісно. Такі були миші, вже в пір'ячку вбиваються, а? Хто пам'ятає, та якось воно ж недавно ось ми лупилися. От такі таракани. Реально капець. Зараз Леся Петрівна прийде, буде справлятися по господарству. Фактично все повиїдали. Ну, воно як ростуть, додається і поїлки, додається і вода. А ростуть вони, звісно, до співвідношення до своєї ваги, звісно, швидко. Да? Манюсики? Ось такі манюсики.
Так що перепілочка. Ну, зараз вони на вітамінах. В банках випаюємо е, нутріл, ставимо п'ять днів. І так. Видно результат. Головне, щоб не боліли. І все буде добре. Так що зачиняємо. Тут теплотень, звісно, капець. Саме головне — це тепло, їжа і вода. Ну, вода і їжа. Тому що вода, вода — це життя. Воно водичку, бачите, п'ють. Поїлочки для бджіл посовітували доволі непогано. Так, повижирали все за ніч, фактично все повипивали. Трішечки залишилось воно. Тут кормушечки залишилось і поїлки воно осталося децо. Так що так, тримайте домашнє господарство, не опускайте руки. Да, зараз так морально тяжко, ну але працюємо. Працюємо по-іншому ніяк. Так, буду випускати Лесі Петрівни хазяйство. Вчора в неї було аж вісім яєць. Ну, не в неї, а у курок її. Та тут їх небагато в нас. Така невеличка кількість. Все, відкриваємо лядочку отаку. І хай йдуть на вулицю. Оп. І все. Так що так. І будемо чекати сьогоднішній результат. Що ж вони нам знесуть. Ну, це так більш як хобі для Лесі Петрівни. Їй просто цікаво. От, з кожним днем яєчки додаються, гребішочки покрасніли в курочок. Червоний гребішечок — це означає, що курка буде заноситися. Ну, це так по моїм подобанням, по спостереженням. Раніше трошки тримали, там сто, сто п'ятдесят курок. От. Ну, а це вилупилися, трохи продала, а трохи залишили для себе. Так що, друзі, йду далі, буду шкрябати какашки, загружати на прицеп, бо без каша-, без какашок на городі теж нічого не росте. Все, снідають. Що ви, хазяйство, позбиралися, да? Патрон, Бонька, Саймон, Філіпон. Що ти віддежурив нормально, без происшествий? Чи без пригод? Патрон, кажи всім привітос. Так що хороший такий собака. Друзі, запитували по забою, там засняти відосик. Ну, ми такі речі не знімаємо. Принцип простий. Приглушили, притримали, перерізали артерію. Надо зібрати кров, зібрали, не надо, просто злили. І все, і погнали далі. Можна використати електропаралізатор, але я його не використовую. От, поки є ще можливість, поки є здоров'я втримати, то поки тримаю. Е, ну, а хто не має такої можливості, хто ріже сам, можна використати паралізатор. От, у нас є один, ми, ми маємо можливість його також продати, нам надали його на розіграш Ярослав. От, в мене такий був, я подарував Кольки, Колька ходить людям ріже, так що ті кошти За той паралізатор, що ви маєте можливість нам дати, ми використаємо на З С У. Так що, друзі, отак. Ну, а кому треба телефон, напишіть в приват, номер є в вайбері, в описі. Чи номер є в описі, номер вайбера, напишіть на вайбер, WhatsApp, сигнал. Ну, отак. Так що, друзі, працюємо далі. Сьогодні по-домашньому, ну і потім далі погнали. Сьогодні вже понеділок, ремонт автомобілів і різні різні речі для наших захисників. Вчора там отримали хлопці колеса, старлінки, диски сімдесят два, тобто по-тихому. І замовили вчора бушну резину за п'ять тисяч на X-Trail. Проплатили. І дякую всім за підтримку. За дов-, а, і форсунку. Дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. Далі буде свіжина, таранчук, сковорода, ну і вигляд, е, м'яса на столі. Так що всім пока. До скорої зустрічі.